Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо з вами запіканку із цвітної капусти. У мене на плиті вже стоїть водичка, закипає. Поки вона закипить, ми з вами розберемо капусту на суцвіття. Нам знадобляться лише суцвіття, звісно, нам ці ніжки не потрібні. Ось так розбираємо всю капусту. Друзі, водичка закипає, кидаємо сюди капусту. Поки капуста буде проварюватись 5 хвилин, приготуємо з вами заливку. Для цього я візьму 3 яйця. Так. Також мені знадобиться трохи майонезу. Ну, трохи або не трохи, там на ваш смак. І також сметана. Сметана у мене домашня, яку я сама збирала. Ось вона. Теж сюди виливаю. Так, все готово. Перемішую. Звісно, друзі, треба ж спочатку трохи присолити і додати перцю. Ну так, до смаку, як ви любите. Перемішуємо. Ретельно, щоб все добре перемішалося. Наступне ми натримо сиру. Хто мене добре знає, той знає, що я готую сама бринзу. І вона у мене настільки жирна, що плавиться як і сир. А якщо у вас бринза не плавиться, краще її не брати. Візьміть краще сирок. У мене бринза мого виробництва, тому я і беру її. І натираю на терці. Ну, тут скільки ви любите, а я натираю якомога більше, я люблю побільше. Так, натерту бринзу я теж відправляю до заливки. Ось так, і ще раз перемішаю. Підготуємо форму. Я взяла звичайну форму, будь-яку ви можете взяти, просто щоб вона була висока для заливки. І додам на дно, присиплю трохи манки. Все, небагато, просто присипали манкою і викладаємо сюди капусту. Ось, друзі, я вже виклала ще гарячу капусту у форму і заливаємо заливкою. Ось вона у мене тут. Обережненько. Я використовую ложку, тому що хочу, щоб сир рівномірно потрапив усюди.
Можемо залити просто з мисочки, якщо у вас сирок звичайний з магазину. У мене вона більш м'яка, тому так. Також зверху викладаємо сирок і відправляємо все у духовку. За півгодини у духовці ось так виглядає запіканка. Ось такий у мене сьогодні, друзі, рецепт. Смачний, простий, швидкий. А вам всім бажаю гарного настрою, натхнення, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!